У мене відео є, вона так каже. Ну, уявляєте, що скажи, кажи.
Ну, мене пустили просто раніше трошки, тому, ну, в общем, давай, заходь.
Вас не пустять.
Охранник серйозно.
Кого він охороняє?
Що вам дали?
Я не знаю.
Давайте, положіть
Жінко, ви зовсім нічого не ви нічого не показуєте.
Ні, покажіть, будь ласка, покажіть, що ж тут, якщо ви кажете, що це все добре, чого ж тут?
Повірити, вам провірити, нічого не показуйте, шановні.
Людина хоче, це ви не хочете.
Я сама подивлюся.
Рис дали, да? А можна етикеточку подивитися? Іноземна етикеточка, дивимось, да, який фонд дає?
Мило.
Мило.
Ну, як люди мені сказали, що брали мої сусіди, і я пішла теж.
Ну,
Заяву ж я написала, Цимбалюк Люба. Вівторок буде чист. Той вівторок четвертого буде чист тут давати. Вже Цимбалюк ще тільки в четвер і все.
До нас звернулася на офіс, підійшла жіночка ще в п'ятницю після обіду, підійшла, сказала, що тут дають пакети з іноземним рисом, милом, якимись речами і просять голосувати за Любу Цимбалюк, Любов Володимирівну. Ми вирішили це перевірити. Ну, якби ми не знали, чи то є насправді правда. Ми сьогодні попросили нашу жінку знайому о 9 ранку. Вона підійшла сюди, зайняла чергу, отримала рис, мило, якісь речі, заяву, де вони обіцяли, тобто говорили, що це фонд саме Любові Володимирівни Цимбалюк, вона дає допомогу всім, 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 що передавали рідним, друзям, от, хто бажає отримати допомогу і таким чином віддати свій голос за Любов Володимирівну. Я вважаю, що якщо таким чином, навіть в Житомирі, будуть проходити вибори, хоча до виборів ще трохи далеко, а вже починаються роздаватись пакети, то чи можна це назвати підкупом, нехай вирішують ті люди, які отримують пакет.
Ми тільки в зародиші була, як ми вже країну побудували.
Тому ми думали, що тут, знаєш, такі гори всього.
А що ці панянки хотіли, чому вони тут?
Відбулося те, що ми допомагаємо малозабезпеченим.
Просто женщина не може, вона не бачить, то ми допомагаємо.
Да, я очки не взяла. Первый раз, поэтому я...
А скажите, пожалуйста, как вы узнали здесь, кто-то из знакомых рассказал, да, что здесь?
Да, сказала соседка, подсказала. У меня супруг после инсульта, то думаю, подойду, да, нет, нет. Ну, тут я не скандальная женщина.
Мы никому не отказываем. Если люди нуждаются в помощи, мы никому не отказываем.
У мене багатодітна сім'я, дітям набрала, он, бачите, дитячу одежу. Троє дітей.
Є же благодійний фонд Розенблата.
Я во всі ходжу в благодійні фонди, але думаю, за кого голосувати. І нікому не скажу, за кого я голосую.
А це якийсь у вас благодійний фонд?
Благодійний фонд «Сила нації». Цимбалюк голова благодійного фонду, я заступник голови благодійного фонду. До нас звертаються люди, інваліди. Ми надаємо як і візки, передаємо на АТО і костилі, і все, що можливо. Наприклад, нещодавно ми передали братям Кузьміних близько 50 пар костилів. Оце вони завозили в госпіталь. Ходунки передаємо. Те, що нам приходить на людей, ми ділимося, що ми знаємо, що потрібно хлопцям.
Ті ж продукти харчування приходять нам, щоб ми людям малозабезпеченим роздавали, але ми ще можемо і передати на АТО. У нас є договір про співпрацю між чотирма фондами: «Турбота милосердя», «Сила нації», «Взаємодія» і «Житомир наше рідне місто».
Взаємодія.
І ми співпрацюємо також є з американцями, з канадцями, шведами. Ми допомагаємо людям.
Даємо людям допомогу.
Ми тут не пишемо.
Ми не піаримося. Ніякої агітаційної роботи ми тут не проводимо. Можете спитати у людей.
Що касається пані Цимбалюк, я не є прибічниця пані Цимбалюк, але ще, наскільки мені відомо, вона не видвинула і ніхто, ніяка партійна сила не видвинула її кандидатом. І вона не являється ще на цей час звинувачення в тому, що вона являється кандидатом у мери і вже проводить підкуп, це взагалі абсурд.
З фондом я співпрацюю вже десь мінімум півроку. Ми допомагаємо фонду в плані того, що ми є сільськогосподарський район. Ми можемо забрати там часник, картоплю, огірки, то багато туди не можемо завести. Віддаємо фонд, а фонд нам допомагає. Печиво, вода, дуже багато дають сала, яке переробляють. Ми їздимо постійно. Кожен тиждень на вихідні ми туди їздимо двома бусами, іменно свободівці. І співпрацюємо з фондом. Я не знаю, який це фонд. Це я так розумію, що це допомога іменно атошникам. А фонди, не знаю.